Наші українці, які постраждали від е, агресії Російської Федерації, від цього клятого ворога, які втратили домівки, ми повинні з ними ділитися. Ділитися житлом, їдою, одежею, всім, чим ми е, можемо. Подібні проекти виникають, але такого масштабного не було. От Олександр Іванович каже, так давай розробимо е, ініціативу проявимо, щоб його реконструювати. Ви знаєте, е, ну, там близько ста квартир, до ста квартир тут можна організувати. Е, значить, у нас є е, стара будівля готелю. Після візуально-технічного обстеження будівля придатна на сьогоднішній день для експлуатації після проведення певної кількості капітальних робіт, тому що ну, вона вже більше двадцяти п'яти-тридцяти років там е, в ній не відбувалося ні ремонтів, нічого. І ця будівля передбачає е, на сьогоднішній день там, порядка двадцяти п'яти номерів на поверсі, чотири поверхи, ось, тобто близько ста номерів номерного фонду. І в принципі у нас вже є кошти на перші двадцять квартир, які будуть на другому поверсі реалізовані.
Да, може, зрозуміло, хто скаже, що це не те житло, яке умовно заслуговують люди, повноцінне, там, хто як до чого звик. Але все одно, мені здається, це, ну, найменше, що ми можемо надати, допомогти. Я дуже не люблю цей термін В П О. Це такі ж громадяни, просто вони проживають в інших областях. І зараз там немає можливості. Хто бачив зараз фотографії, які е, міст Мар'їнки тієї ж, да, вже порівнюють з Другою світовою війною. Ну, дуже жахливо. Це тому е, не тільки це на мою думку, це і як політика держави внутрішня, що потрібно допомагати. І, е, звісно, цей проект є такою невеличкою частинкою. Всі ці юридичні рішення, які у вас будуть тут вирішуватись тут за реєстром, кому це буде, як це будете ви вирішувати як громада. Я єдине прошу не залишити наодинці з цим Андрія Стрихарського, і я буду допомагати.